Доброго дня. Що задумав ворог в повню 11 червня? Перший варіант, другий варіант, третій варіант і порада. Що ворог не задумав, йому не вдасться перемогти, забрати у вас удачу, визнання. Тривалий час ворог веде гру за вашою спиною. Все прагнув поставити крапку. На вашій зірковій кар'єрі ви рухаєтесь до цілі, ви працюєте. Ви саме та людина, яка розраховує на власний ресурс і активно проявляється, не зважаючи на ситуацію, обставини, людей, які створюють перепони, от саме безпосередньо дана людина. Ви покладаєтесь на вищі сили і за допомогою вищих сил вашого роду ви долаєте, рухаєтеся. Удача на вашому боці. І він відчуває, що ви долаєте. Незважаючи на те, що дана людина тривалий час вставляє вам ножа в спину, вставляє палки в колеса, щоб досягнути власного результату, ну, говорять, що що б він не планував саме на дану повню 11 червня, позитивного результату він не досягне. Другий варіант. Чоловік з минулого. Залишити вас в безгрошів'ї, бідності, безрезультативності. Він вважає вас саме ресурсною, самодостатньою людиною. Дана людина буде використовувати владу. На даний момент має стратегію по відношенню до взаємодії з вами. Магічні маніпуляції, розбити вам серце, той результат, який ви отримаєте, для вас був як тяжкою ношею. Ви не змогли вийти, подолати і знайти вихід з тієї чи іншої ситуації, тобто залишалися без грошів і бідності, безрезультативності. Відсікти, закрити шляхи, щоб ви знаходились в розчаруванні, не досягали в своєму житті результативності, не мали щастя, радості, благополуччя і достатку.
От саме в даному варіанті відносно того, як він буде діяти. Він пропланує. Єдина його похибка – це те, що він не знає, наскільки ви ресурсно самодостатні. Він то думає, що ви безресурсні і пасивні будете по відношенню до ситуації, а ви королева мечів. Рішуча й самодостатня. Він знаходився в ілюзії, тобто він не мав досконалої інформації, він уже мріяв, що він отримає в декого магічні саме дії отримати ваш ресурс. Дана людина, в декого чоловік з минулого, прийде саме в ваше життя знову маніпулювати почуттями. Спогади, повернути вас саме в ті стосунки в минулому, які, можливо, були саме між вами. Або все ж таки поновити ті почуття. Буде використовувати маніпуляцію саме на почуттями. Вважає, що це для нього результативно. Єдине, що дана людина сама не має розвитку по відношенню до власного духовного розвитку, стоїть на місці. І, звичайно, що думає, що ви пасивні, безресурсні, він помиляється. Насправді навіть не помиляється, він не знає, наскільки ви ресурсна і самодостатня на даний момент. Оце саме веде його до безрезультативності по відношенню до вас, варіант по другому варіанту. Третій варіант. А ви отримаєте інформацію, вона вже на порозі. Якщо ви познайомилися з людиною і вже налаштовані на позитивний результат, або щойно познайомилися з людиною, думки, можливо, є про те, що досягнете успіху. І якщо немає, то от щойно познайомилися, то ви дізнаєтесь, що ви в трикутнику, у нього є ще одна жінка. Вибір за ним. В декого так він зробить вибір в ваш бік. Вам говорять, що не потрібно боятися, ви самодостатні по відношенню до ситуації. Не потрібно бути жертвою, не потрібно знаходитись в страху, невпевненості і концентруватися саме на негативі, і концентруватися саме на тому, що от дана людина для вас є тим єдиним, з яким ви зможете побудувати, досягнути успіху. Не потрібно цього робити. Навіщо? Він прийшов у ваше життя для того, щоб гармонізувати власне життя за ваш рахунок. Проманіпулювати почуттями і отримати від вас ресурс. Те, що ви не знаєте інформації, що дана людина маніпулятор, так він ресурсний, статусний, можливо, людина, яка реалізувалася відносно бізнесу, відносно реалізації. Але ця людина має певне життя, власне інше, з іншою жінкою. Вам статус коханки. І ви повинні ясно зрозуміти, що перевести стосунки на наступний етап ви зможете тільки Зробивши власний вибір по відношенню до ситуації, до обставин, поставити перед фактом дану людину. Якщо даний чоловік не забажає робити вибір в ваш бік, ви повинні поставити крапку. Ну, ви ж розумієте, що ви будете проходити урок надалі. І ви на даний момент стоїте перед фактом проходження уроку. Ви повинні зробити власний вибір. Якщо дана людина не буде робити вибір в ваш бік, то ви повинні поставити крапку на даних стосунках, тому що дані стосунки для вас безрезультативні. Але поки ви не маєте кармічних відпрацювань до моменту того, що у вас ще є шанс поставити крапку. От коли ви погодитесь на стосунки, на статус коханки, тоді ви підете додатково ще не тільки проходження уроків, а й кармічні відпрацювання по відношенню до стосунків в трикутнику. Будете пропрацьовувати. Порада вам бути самодостатньою і ресурсною і використовувати саме ті шанси, які дадуть вам можливості наповнюватись і примножувати, досягати результативності. Ви отримаєте шанси можливості, і от повня 11 червня для вас буде як період поставити крапку, зробити вірний вибір, закрити саме ті гештальти, ситуації, обставини, стосунки, взаємодію з тими людьми і рухатись в власний розвиток, своє нове починання. Для вас відкриються можливості, але тільки після того, коли ви пройдете певну ситуацію, обставини, в якій вам потрібно буде зробити вірний вибір, в якій вам потрібно буде проявлятися, в якій вам потрібно бути самодостатньою, рішучою. Дякую.